3 лютого відбудеться національний відбір на Євробачення 2024. А ми продовжуємо знайомити вас із фіналістами. Сьогодні будемо спілкуватися із співачками Jerry Heil та Alyona Alyona. Вони будуть разом з іншими фіналістами боротися за право представляти Україну на конкурсі. Відповідно до жеребкування, артистки будуть виступати під номером 6 з композицією «Teresa & Maria».
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе з болю не бача, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бував тобі заряду, не по лікоть, а по палиці. Хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів, добра любові замість. Але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
Зараз я маю нагоду особисто розпитати у Jerry Heil та Альони Альони, як триває підготовка до пісенного конкурсу та про сенси, закладені у пісні. Мої вітання.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий ранок, добрий день і вечір.
А ми окремо з Альоною знімаємо.
Так, да.
Склейка.
Хочу почати з того, що привітати вас з тим, що ваш трек отримав скільки переглядів на Ютубі, це більше мільйона, це просто вау, я вітаю вас.
Дякую величезне.
Дякуємо, так.
Так.
І дякую тим людям, які це дивляться. Ну, тому що це взагалі-то вам дякую реально.
Так.
Так.
От, власне, це не перша ваша співпраця спільна. І розкажіть, от ваш трек, він був створений спеціально під Євробачення, писалася пісня, чи все-таки, коли, наприклад, з'явилися перші якісь накиди, ви зрозуміли, що от, треба її розвивати, і це саме та пісня, з якою ми поїдемо на Євро. Яна, вам слово.
Дякую. Я би сказала, так, спеціально під Євробачення, але хочеться сказати, що ми не керувалися правилами Євробачення. Типу, що це має бути ось так, бо на Євробаченні люблять ось це, і ось це, і ось це.
Угу.
Ми керувалися тим, що ми хочемо транслювати від своєї країни на Євробаченні, що близько нашому народу, що ми хочемо від нашого народу передати, типу, в світ.
Угу. Угу.
Ну, і що нам з Альоною просто, що від нас іде органічно.
Альона.
І так, в будь-якому випадку ми створювали не одну композицію. Це звичайна наша сонграйт-сесія. Ми з Яною зібрались, творимо, давай, так, все.
Угу.
Раз, два, три. Поговорили 4 дня, на п'ятий день 3 пісні написали.
Да.
<laughs> І так і вийшло.
Так.
І, типу, все одно ми не жеребкуємо, хто що робить. І кожна йде в свій окремий куточок писати текст.
Угу.
І приходить, і просто ми синхронізуємося вже, чи на одній хвилі ми, чи ні.
Угу.
От, і все. Тобто,
Тоді з чого почалася ця пісня, наприклад? З Що от ви кажете, що там просто так зібралися і синхронізувалися, але от її початок.
З гармонією.
Для Альони ця зустріч почалася з очікування мене, <laughs> потім Івана, саунд-продюсера.
І Івана.
Потім, коли ми зібралися разом, ми дуже довго розмовляли. Але це дуже важлива складова, бо ми реально, типу...
Хвилі так переплітаються там.
Так. Колись Авраам Лінкольн сказав, що якщо треба зрубати дерево за 5 годин, 4 години я буду точити сокиру. От так ми 4 години точимо сокиру з Альоною Іваною, а потім на 5-ту годину видаємо дуже багато пісень.
Угу.
Ну і цього разу так само.
А от, власне, якщо говорити про те, що ви так довго обговорювали, це не перша ваша спроба підкорювати євросцену. Чи, наприклад, ви керувалися ще своїм досвідом попереднім? Чи все-таки ви вже нова, ви маєте новий стиль, нову внутрішню силу, і тому, в принципі, що було, то було. Зараз нові думки, нова команда і нові якісь погляди на те, якою має бути пісня.
А що ви маєте на увагу?
Ну, дивися, я думаю, я відповім за тебе. Чому? Тому що я зрозуміла, питання стосується того, <laughs> твоїх попередніх спроб і так далі.
Так.
То ми писали пісню таку, як ми писали, як у нас з Яною був вже EP.
Угу.
І не було, типу, попередній досвід, це сольний досвід, а тут, типу, спільний, і ми от давай зробимо, як ми це робимо.
Угу. Ну, ні, ну знаєте, да, але просто... Угу.
Ну, ти ніколи не робиш з нуля, ну ти все одно керуєшся несвідомо якимсь досвідом.
Досвідом, звісно, так.
Ну, такого не буває.
Ні, ну, типу, що не робимо, як ми робимо вдвох.
Така що це нова я!
Так, що, типу, це ж не сольний акцент, а, типу, дуетний.
Ну, такого не буває.
І вийшло, як вийшло. Мені подобається те, що вийшло, я кайфую.
Та супер, мені теж подобається, скажу відверто, хоч, можливо, і моя думка не враховується.
Да.
Але от, наприклад,
То як це не враховується?
Та же.
Ваша думка враховується!
А що ви самі себе знецінюєте? Це комплекс меншовартості українців.
Враховується.
Перестаньте себе знецінювати.
Ваша думка враховується в додатку «Дія», враховується за 6-м номером ваша думка.
страшне, будемо з цим боротися. От, якщо говорити про ваш досвід, наприклад, цього року, минулого року, ви були членом журі дитячого відбору.
3 числа.
А як вам взагалі по відчуттях бути по той бік? От розкажіть про якусь свою внутрішню мотивацію, силу, натхнення, звідки черпаєте?
Хочеш сказати?
Ну, я перше скажу, чого хочу сказати, бо маю досвід роботи з дітьми, і з дітьми важче.
Угу.
Насправді, особливо тоді, коли ти маєш їх оцінити.
Угу.
І будь-яке сказане тобою слово може накласти здоровенний відбиток. Тому будь-які наші коментарі, слова були з любов'ю. Скажімо, в дорослому житті інколи ти дозволяєш собі сказати якусь аргументовану критику, велику, сісти, розібрати. З дітьми, звичайно, ми більше окутували всіх любов'ю, але все одно вибір робити треба було. І ми його зробили, і українці зробили вибір, що також не геть з нами співпало, але співпало. <laughs>
Угу. Ну, от, щодо ваших особистих, наприклад, відчуттів, переживань, наприклад, за що ви, наприклад, от хвилюєтеся найбільше? Да, готуючись.
Зараз, чи готуючись, Мене от є щирий страх, да, от всередині.
Угу.
Я не переживаю, якось я наскільки впевнена у всьому.
Угу.
І я довіряю, типу, волі Бога. Будь-що буде. Типу, не то, що я вірю, що все, перемога наша. Я не знаю. Ми подивимося інші шоу, ми побачимо, як це буде, люди будуть голосувати.
Угу.
І страх – це оцього моменту очікування. От, типу, це найтяжче. Я знаю, як ведучі будуть там відтягувати цей <laughs> момент.
Угу.
З дитинства в шоу я вже надивилася.
Угу.
Я просто оце думаю, мені хочеться просто там, щоб це було 10 секунд.
Угу.
Все. Що от сказали все, і ми знаємо, і або радіємо за себе, або радіємо за когось іншого.
Угу.
Все. От, оце для мене, бо я так не хочу очікувати. Просто хочеться знати все.
Ти знаєш, я вчора думала за це, типу, чого я буду боятися.
Jerry. Угу.
Я вчора боялася всього. Вчора був дуже якийсь нервовий день у мене. Дуже багато просто поїздок, і я повернулася зараз з Нідерландів, бо там теж була в європейському конкурсі якраз в журі.
Угу.
І за це хочеться сказати, що взагалі це дуже тяжко вибирати найкращих, бо я така людина, що типу, от не суди, і реально не будеш судимим, а мене кожен раз всі судді ставлять. І отакі моральні перепади. І я вчора дуже хвилювалася, але я вчора зрозуміла, що оце хвилювання і страх вганяє мене от з езотеричної мови на якісь дуже низькі вібрації, і я потім ні не існую нормально, ні творю нормально.
Угу. Угу.
Коротше, мені це
Якісь ментальні проблеми
Угу.
невигідно.
починаються, та.
А я зрозуміла, що коли я не в настрої, люди навколо це теж відчувають, і вони теж це переймають, навіть якщо це не транслюють, ти все одно чимось, якось ти це передаєш, цей стан.
Угу.
Я не хочу. Я хочу, щоб навколо мене була здорова обстановка. Я хочу, бо це ти один, типу, по суті, твориш обстановку навколо себе, обстановка навколо тебе творить обстановку навколо них, і це ціла країна.
Угу.
Все, я хочу, щоб ми жили в ментально здоровій країні, і від кожного з нас це залежить. Тому я не буду боятися, і Альону теж своїм полем буду накривати спокоєм. І я думаю, що все буде гарно від цього.
Та обов'язково так і буде, тому що від внутрішнього настрою залежить абсолютно все.
Так. 100%.
От, слухайте, ви в своєму спільному дописі в Інстаграмі написали, що ви різні, але в той час вас об'єднує ваш слухач, ваше єднання в плані того, що ваші смаки, якісь погляди на життя в музиці збігаються.
Ну, музика в цілому.
Так, але все-таки розкажіть, коли виникають якісь певні розбіжності, як вам вдається знайти компроміс?
Мабуть, ви можете це спостерігати на сцені, що Альона – це вибух, а я більш така м'яка і обтікаюча.
Угу.
І воно і в особистих стосунках так.
Так і є, так.
Альона щось може сказати, я така трошки почекаю, трошечки почекаю, і потім ми зустрічаємося, все обговоримо і все супер.
Угу. От, власне, використовуючи образ мами Терези, Були певні якісь до вас там закиди, звинувачення в тому, що його не слід використовувати.
Так.
Однак ви пояснили те, що це не про образ, а це про втілення добра, це про символ.
Це про символ.
І на вашу думку, чи будуть зрозумілі до кінця європейському глядачеві от саме цей сенс, посил добра, того, що добро – це все-таки та риса, яку часто знецінюють, думають, що це прояв слабкості, але ж все-таки це не так. Розкажіть про це.
Я вас зараз, напевно, навіть розчарую, європейська спільнота не знає того, що Марія Тереза там могла, чи мама Тереза, вибачте, може бути поганою якоюсь, що там якісь звинувачення до неї є.
Угу.
Тобто їм ці вкиди інформаційний невідомий.
Угу. Це більше таки локальна історія відбулася.
Так, більше їхня місцева, далі вона пішла до Росії, а з Росії ж перетягли до нас, типу.
Це якесь таке було, типу, і все. Ну, я не зовсім, типу, згодна, що не прям ніхто не знає, хтось там що знає,
Ні, ну,
Угу.
але ми ніколи не дізнаємося, наскільки це достовірна інформація, бо це дійсно, як зараз уже є викривачі викривачів, і вони кажуть, що це був вкид і ПСО, тому що це були якісь політичні мотиви, це були якісь релігійні мотиви.
Угу.
Ми не знаємо, що ми точно знаємо, вона є символом благочинності.
Угу.
Факт.
так.
Угу. І наостанок розкажіть про те, яким буде ваш виступ в нацвідборі вже 3 лютого. Чого чекати глядачам і слухачам від вас? Можливо, якісь є таємниці, секретики, які ви можете розкрити зараз?
Дивіться, ми зараз знаходимося в тотальній підготовці образів, одягу.
Угу.
Причому це все так дуже відбувається, дуже багато всього, що ми під час зйомок, наприклад, Альона виходить під час зйомок якогось шоу, іде міряти костюм. А мені треба під Альону теж пошити, щоб ми мечилися, бо це дві різні команди.
І вона чекає, коли вона поміряють, і ми виберемо тканину, щоб їй вибрати таку саму тканину, щоб вона була. Тобто, да, багато всього залежить, і поки всіх карт розкривати не будемо, але я думаю, що ми всіх здивуємо, тому що там буде такий якийсь момент неочікуваності в якийсь момент.
Угу.
Мені здається, що чого точно варто очікувати, що це буде дуже душевно. Це буде дуже про ось це.
Так, о.
От ви кажете, прямо вже мурахи по шкірі, вже з нетерпінням буду чекати на ваш виступ. І все-таки ще хочу запитати про те, що цього року нацвідбір зібрав дуже різних виконавців. Розкажіть, чиї пісні є у вашому плейлисті?
Це правда.
Кого ви слухаєте, кого, можливо, ви для себе зараз відкрили? Jerry, тобі слово.
Не відкрила, але я давно слухала Years and Years, і коли я дізналася, що вони представлятимуть Британію у цьогоріч на конкурсі, я така, ну це просто краще Євробачення, яке можна собі уявити, тому що я дійсно дуже давно їх слухаю, ще з якогось
Угу. Угу.
Вау.
там 16-го року. І ну, якщо нам вдасться побачитися, це, ну, я буду плакати.
Alyona, щодо вас?
Ви маєте на увазі учасників зарубіжного чи українського?
Можна і давайте українського національного відбору, наприклад.
Чи якихось? Та, ну, для мене, напевно, цікавим відкриттям став Древо. Це якась цікава сучасна музика.
Ага.
І я більше чомусь думала, що він якийсь електронний музикант, а він показав голос.
А він рокер. Угу.
Просто, да, цей прикольний тембр і так далі. І найбільше тепла, напевно, якогось душевного я отримала від пісні «Циферблату». Так, це просто якась таке, не знаю, це якийсь шарф, ковдра.
Я вчора прям наспівувала, знаєш.
Отак от мене от все.
Я теж вчора засинала, така «Fears are gone».
Та.
І я така, о, як це душевно.
О, да, як добре. Десь Years and Years, да, <laughs> туди оце десь така ота хвиля, British, отакої класної.
Ні, ну це не Fears are, не Years and Years.
Ні, ну образно, ну типу, що британської такої музики, такої класної.
Вони мені більш такі Кін, типу, да, вони такі, типу, брит-поп хороший.
Такої класної.
Угу.
Слухайте, я дякую вам за вашу відвертість, щирість і за такі теплі відгуки, як про конкурсантів-фіналістів національного відбору, так і загалом фіналістів на конкурсі Євробачення цього року. Я бажаю вам натхнення, сил, наснаги та, найголовніше, успіхів і миру нам усім.
Дякую.
Дякую, амінь.
<laughs> І вам.
А я мала розмову із фіналістками національного відбору на Євробачення 2024 Jerry Heil та Alyona Alyona. Говорили про підготовку до пісенного конкурсу та сенси пісні «Teresa & Maria».